Є новина, друзі, в Сербії дуже серйозні протести, півмільйона людей на вулицях. І як це стосується України, зараз все розкажу, дослухайте до кінця. Так от, цей протест виник із-за того, що в місті Новий Сад на вокзалі впав навіс і вбило п'ятнадцять людей, і нікого не притягнули до відповідальності. Протестуючі вимагають відставки Вучича, це президент Сербії, який, до речі, підтримував, ну, словесно Україну і навіть осуджував росіян. Хоча в більшості серби підтримують м, росіян. І зараз його намагаються зняти. А він той президент, який хоче, щоб Сербія вступила в Євросоюз, тому що, ну, Сербія потерпає, тому що навколо неї всі країни Євросоюзу. Так дуже важко е, жити. І що підтверджує можливу участь росіян в цьому протесті? Тому що сьогодні з'явилася інформація, що затримали в Белграді одного з лідерів опозиції Чорногорії. Це інша країна, і опозиція в Чорногорії тісно зв'язана з росіянами, фінансується абсолютно повністю. Там навіть була така історія, що росіяни от цією опозицією хотіли захопити владу і цілу країну. Навіть за це там осудили купу людей. Вот така інформація. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи є там російський слід в цих протестах для того, щоб зняти Вучича і дестабілізувати Європу.